Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, щоб ви підписалися на наш канал, ставили вподобання, коментували і ділилися нашими відео серед своїх друзів, близьких. Таким чином допоможете нам розвиватися та ставати сильнішими. А тим часом маємо нагоду поспілкуватися з Юрієм Копишинським, це керівник агенції діджитал-маркетингу, веб-промо та експерт з маркетингу. Вітання, пане Юрію. Раді вітати вас в нашому етері.
Вітаємо, вітаємо.
І відразу запитання. Хочемо з вами поговорити про ринок нерухомості в Україні, зокрема про те, як він змінився, як він функціонує, функціонував в період війни, зокрема повномасштабної, і в період коронавірусу, дещо підзабута тема, але все ж таки варто б її було обговорити, варто її актуалізувати. Тому, пане Юрію, перше запитання. Як наразі себе почуває цей ринок? Чи купують зараз нерухомість і чи є попит, власне, і яка динаміка на цьому ринку?
Привіт, студія, привіт, глядачі. Така тема дуже складна, мені було цікаво покопатися, бо до війни я сприймав нерухомість як один із можливих варіантів інвестування. І взагалі в українських реаліях дуже часто цей напрямок інвестицій вважався дуже надійним, бо інвестиції в бізнес або акції у нас не розвинені, тобто цього напрямку не було. Я робив дослідження для себе, опирався на тренди і наш досвід роботи саме з нішою нерухомості. І насправді дуже цікаво, ринок нерухомості і первинної нерухомості, коли ти купуєш майбутню здачу квартири через 2-3 роки після початку будівництва, він живе. Так, він в 9 разів менше, ніж це було в 2021 році, але 2021 рік – це теж дуже відносне поняття. Якщо подивитися на осінній період, який зазвичай був високим сезоном по продажу квартир, бо кінець року, є вже в тебе якісь заощадження, ти плануєш наступні свої періоди, то 21-й рік показав спад. І цей розрахунок, який я робив, там те дослідження, яке я робив, воно показало цікаву інформацію, те, що 21 рік взагалі нас повернув майже на межі 19-го року, який був досить таким пасивним для продажу квартир, а 20-й рік навпаки був піковим по продажу квартир, нерухомості там, і так далі, і так далі. Тому так, ринок живе, його в 9 разів менше, ніж було до початку повномасштабного вторгнення, але в цілому я очікував на більш песимістичні прогнози. Ми спілкуємося саме з забудовниками, і у них теж були більш песимістичні прогнози, бо, наче хто буде вкладати кошти в Україну. Я маю розповісти одну таку коротеньку історію, яка для мене була дуже надихаюча і мотивуюча. Це перша продаж квартири після того, як почалася війна, і ми вже в червні продали першу квартиру.
Так, я не знаю, ви зараз мене чуєте, бо ви пропали, я...
Так, просимо, пане Юрію, продовжуйте.
Та, добре. Продали коли першу квартиру в червні, для мене це було неможливим, бо квартиру мали здати в 24-му році. А другий був кейс дуже крутий, коли покупці квартири попросили в контракт внести пункт, що якщо буде ядерний вибух, то це вважається форс-мажором, і вони можуть отримати гроші назад, але вони теж купили квартиру в місті Київ, в новобудові, яка буде здана там через декілька років. Тому українці вірять, звісно, ну, якби проінвестувати зараз кошти складніше, але ринок живе, і 23-й рік показує відновлення. Насправді цей тренд є, але зрозуміло, що залежить регіон від регіону. Певні регіони мають взагалі піковий попит, мабуть, більше, ніж у них був будь-коли. Це якщо брати про Ужгород, я подивився, це мене дуже здивувало, хоча сказали, там багато людей розповідали про Львів, що от у Львові зросла нерухомість, що і попит зріс. Львів не показав насправді таке динамічне зростання, як показав той самий Ужгород. І Франківськ насправді теж більш безпечний регіон вважається, ближче до заходу, до кордону насправді, але цей регіон також не показує таке зростання, яке здавалося там дуже прогнозованим. Можливо, невелика кількість новобудов, бо це ще ж питання більш глибокого аналізу, але саме попит не показує зростання, яке співрозмірне тому ж самому Ужгороду.
Ну, насправді українці не вірять, але вони з таким сусідом мають бути готові до того, що може бути що завгодно. <laughs> Тому, я думаю, тому прописують в контрактах такі подібні речі. Тобто найбільше зараз купують житло, це Західна Україна, так? Це Закарпаття, це...
Ні, <laughs> це відносно. Це ж все кількісні показники і відносне зростання – це два абсолютно різних параметри. До війни Київ продавав майже 70% всіх новобудов в Україні. 70%. І якщо брати цю пропорцію зараз, зрозуміло, що вона стала менше, і за рахунок тої ж самої диверсифікації, да, там умовно регіонів, Івано-Франківськ, Львів, той же самий Тернопіль, як не дивно, теж є зростання певне але там більше вторинна нерухомість зросла, ніж первинна. Але той же самий Ужгород зараз має більше попит і вже забирає трошечку більшу долю. Якщо Ужгород забирав там 1%, 2% від українських продажів, то зараз це можливо вже доходити до 5-6%. Тому ці показники у відносних параметрах, то вони такі більш яскраво виражені. Якщо в абсолютних цифрах, то зрозуміло, що Київ і далі з'являється лідируючим регіоном по продажу первинної нерухомості, бо столиця, захист, якщо столиця не впала, а вона не впаде, і ми це знаємо, то зараз це найкращий час інвестувати. Курс валюти, що буде далі, квартири дешевше не стали. Оце саме, знаєте, якщо казати про взагалі суперосновний тренд, Квартири не стали дешевше і дорожчають, тому що, ну, зазвичай вони прив'язані до курсу валюти, до того, скільки коштує зараз цемент, скільки з того коштує гіпсокартон, скло, година співробітника, працівника, електрика. А це все дуже часто пов'язано з закордонними елементами або взагалі з експортною частиною того, що ми завозимо в Україну, і все рахується по долару. Ну, саме тому вигідно, щоб вкласти гроші, якщо у вас є в нерухомість, якщо ви плануєте тут жити або в майбутньому перепродувати. Ну, тому це той тренд, який зараз є, і правда, він більш позитивний, ніж його очікував сам ринок.
Пане Юрію, а от щодо окупованих територій, от і так, і наш Крим, так, от що там, ви якось моніторите цю взагалі ситуацію? Чи зараз все просто завмерло? Тому що там насправді дуже багато українців, які теж, от у них якісь теж відбуваються так в житті зміни, хтось виїжджає і так далі. Чи знаєте ви цю ситуацію? Бо це насправді дуже важливо зараз.
Це складна ситуація. Я намагався промоніторити взагалі тренди, але знову ми опираємося як агенція на інструменти і взагалі політику тих сервісів, які підтримуються, ну, дотримуються логіки того, що Україна там цільна країна. До 91-го року наші кордони є незмінними, і якщо сервіс це прийняв, але там Росія вже веде свою статистику продажів, там покупок і так далі, то вони не враховують ці дані і забороняють доступ сервісу до аналізу цих даних. Тобто він не використовується на тому же самому окупованих територіях Крим, Луганськ і так далі. Ну, в мене є, насправді, немає, да, такої, що в мене є? В мене є близькі друзі, які виїхали з Луганську, ми працюємо разом, і я розумію трошечки інформацію, вже більше опираючись на певні інсайти. Але якщо квартира в Луганську коштувала до початку війни 2014 року в районі 50 тисяч доларів, то зараз її можна продати за 8 тисяч доларів. Вони просто не продаються або продали ті, хто повністю вирішив, що вже там потрібно покидати, і це найкращий варіант. Немає статистики по продажу на окупованих територіях, але є інформація, наприклад, про той же самий Дніпро, який досить часто страждає від обстрілів, бо він є таким певним хабом і, не знаю, там зоною безпеки, першою такою суттєвою зоною безпеки для наших і воїнів, і переселенців з різних регіонів, то Дніпро продає квартири на рівні, ну, якщо Київ впав 9 разів, то Дніпро впало десь в районі 7 разів. І це показує на те, що в Дніпро переїхали люди, які готові тут осісти і з більшою ймовірністю придбають житло. Ну і плюс до всього ще вартість. Ми ж не враховуємо параметр вартості, не можна оцінити вартість житла в Дніпрі і в Києві як співрозмірно. Одного рівня житловий комплекс буде коштувати на 20, 30, а то й 40% дешевше, і залежить, ну, виходячи з того, що він знаходиться не в столиці. Тому Дніпро, наприклад, постраждав менше. Якщо казати про Запоріжжя, це насправді, мабуть, один із ну, для мене найскладніших таких кейсів. Запоріжжя взагалі зараз втратило майже всі продажі, ніхто не купує, або там дуже низький відсоток купівлі нерухомості. І ті ж самі новини про Запорізьку атомну електростанцію, вони все більше якби підвищують ризики для громадян, які проживають в цьому регіоні, і саме тому цей регіон взагалі зупинився по продажам. Одеса, до речі, цікаво, Одеса збільшила кількість пропозицій. Це не пов'язано з останніми обстрілами структуру, але в Одесі попит так само приблизно знизився, як і в Дніпрі. Чому так? Тут є цікава така історія. Одеса також розглядалася дуже часто, оскільки це курортний регіон, вона розглядалася дуже часто саме як інвестиція в відпочинок. Коли ти можеш здавати в сезон квартиру там на 3-7, або ну, там, нехай від 3 там, до 7 місяців набагато дорожче, ніж це коштувало би в постійну здачу, і це було вигідно до того моменту, поки Одеса була умовно монополістом у відпочинку на морі. Коли ця інвестиція стала ризиковою, то багато інвесторів вирішили позбутися таких інвестицій і збільшили суттєво пропозицію на ринку. І оця пропозиція насправді дуже сильно випереджує попит, і зрозуміло, що це вторинна вже нерухомість. І з рахуванням той ситуації, яка є, зараз Одеса має більше просідання, ніж те, ну там, співрозмірно або більше, ніж Дніпро. Вартість нерухомості знижена більше, ніж в столиці, бо столиця все-таки, ну як не було дивно, ринкові умови не працюють наразі в нерухомості. Ну, типу, є попит, є пропозиція, є вартість, вартість, ну, завищена, ніхто не купує, треба знижувати. Ні, ринок просто завмирає або зменшується до якогось об'єму, але ціна залишається сталою. Зараз ви не купите готову квартиру або квартиру від забудовника з гарною репутацією, якщо з гарною знижкою ви її не придбаєте. Ви можете придбати гарну знижку з дуже великими ризиками. Оце я дуже прошу наших глядачів, взагалі, які думають про купівлю нерухомості, дуже уважно відноситися до того, з ким ви будете співпрацювати, що це за забудовник, його історія, що вони будували, а чи закрили вони ці проекти, з якими зараз з які почали будувати до війни, який лаг від моменту планової здачі до фактичної, бо це не враховано. І в мене вже було багато зустрічей, ну, як я вам сказав би так, що я знаю дуже багатьох забудовників, виходячи з свого досвіду роботи, І я взагалі в шоці. І от в мене, ну ви знаєте, це рівень мотивації дуже великий, коли минулий рік, там квітень, травень, а я знаю, що ми почали відбудовувати і будувати нове, незважаючи на те, що проінвестували там в оборонні споруди там і так далі, і так далі. І ще я дізнався, що, наприклад, таймлаги скоротилися по певним забудовникам. Навіть форс-мажор, який, ну, вважається прямо одним із самих критичних, це війна, він не вплинув так критично на забудовників. І вони чому це хочуть зробити? Бо їм теж треба вижити. Це співробітники, це робочі місця, так, які вони можуть забезпечити, це їх фінансова подушка, тому що вони теж залежать від фінансової подушки, щоб ви, як покупець, могли дати певний капітал на розвиток наступних проєктів. І заморожений проєкт – це недоплачені кошти, і їм це невигідно. Тому багато забудовників вийшли на певний темп, який для них вигідний. А друге питання, ну, якщо ми глибоко вже почали трошки цю тему копати, це ж та сама вартість устаткування або матеріалів, які будуть долучені до цього будівництва. Якщо ти порахував його по курсу 27 до початку війни, повномасштабного вторгнення, а сьогодні ми вже рахуємо 35-37, плюс це якісь ризики постоплати, це, можливо, закладається 38, 39, 40 по курсу, то в тебе вже є проблема того, що бізнес може не вижити, навіть якщо ти здасиш будинок і ще більше розтягнеш цю вартість будівництва.
Так.
Тому ринок специфічний, ринок важкий. Скажу чесно, важко бути забудовником сьогодні. Ти покупцем нелегко, тому що класних пропозицій не стало більше. Вторинний ринок дає пропозиції класні, але в загальній масі, що ринок просів або зафіксувався по гривні до початку повномасштабного вторгнення, немає від слова зовсім. Тобто всі ціни піднялись пропорційно курсу долара, або більш стабільні регіони, або більш західні регіони взагалі помножили цю ціну в декілька разів. Той же самий Львів, той же самий Ужгород, це плюс 60% до початку повномасштабного вторгнення цін.
Пане Юрій, ви кажете, що повномасштабна війна, ну, не надто в глобальному сенсі цього слова вплинула на забудовників, але я так розумію, що все-таки вплинула ця війна на покупців. От цікаво, чи варто зараз вкладатися у нерухомість в умовах війни і, власне, чому?
Ну, я уточню, вона вплинула дуже сильно на забудовників. Це супер важливо. Просто в них вибору немає. Ну, дивіться, в кожного із нас в якийсь момент не стало вибору.
Ну так.
Ти або маєш щось робити, або не робити. І ті забудовники, які мали певний запас коштів, вони вирішили, що їм треба робити, бо ринок схлопнеться. І ті, хто були в ризиках забудовники, хто будував з фінансовими розривами, вони не добудують. І це потрібно прийняти. А ті, хто добудують, хто покращить репутацію, збільшать ще долю свого ринку, і вони вірять у відновлення, вони інвестують. Це дуже важливе уточнення, бо їм стало складніше. Якщо казати вже до покупця, який має придбати ці квадратні метри, то зрозуміло, що це стосується в першу чергу зазвичай середнього класу, бо він у нас тільки почав розвиватися. Я вважаю, що 2014 рік насправді був дуже гарним каталізатором того, що в нас почало таке впровадження бути як середній клас, і ці люди вже думають головою з приводу того, ну, більше мають можливостей і більше мають досвіду, і більше компетенцій, щоб подумати, а в що краще вкласти кошти. Якщо дивитися на реальність, нерухомість втрачає, взагалі дуже сильно втратила імідж моноінвестиції найкращі в Україні, саме житлова нерухомість. Чому так? Багато інформації з'явилося про інвестування, про вартість ремонту, про вартість з нового ремонту після того, як в тебе пожили якісь квартиранти, яких ти запустив. І наступним трендом вже стала комерційна нерухомість, яка має навпаки більшу динаміку і більшу економічну доцільність в тому, з чим ти працюєш. Ти купуєш квадратні метри, які працюють як бізнес, і в твоєму бізнесі заробляють ще один бізнес. І тут вже більш такий вигідний формат. Тому тренд на купівлю нерухомості як моноінвестиція в майбутнє на свою пенсію, він зменшився. Я вважаю, що цьому передували не фактор війни і повномасштабного вторгнення, а фактор взагалі покращення фінансової грамотності і збільшення інструментів інвестування українців в різні канали. Тобто з'явилися ті ж самі клуби інвестування в бізнеси, складчина, коли потрібно купити авто для того, щоб здати в оренду в таксі, і треба автопарк, наприклад, 10-20 автомобілів. Я знаю багато кейсів, коли група людей скидувалася умовно по 10 тисяч доларів, там було 200 тисяч доларів, купували оці автомобілі, віддавав хтось в управління в оренду і отримували досить високі відсотки, які вищі, ніж банківські. Бо, якщо чесно, я вважаю, що в нас дуже непогано працює банківська система, вона наближається до економічно правильної моделі, і оці депозити, які були теж одним із каналів майбутнього збереження коштів, вони стали меншими по <laughs> загальних річних відсотках, але більш економічно доцільними. Тому це простимулювало людей, які мають певний капітал, подумати про інші канали. І нерухомість перестала бути моноканалом.
Пане Юрію, а от скажіть, чи ви знаєте таку інформацію, як зараз купують житло за кордоном українці? І от які міста вони вибирають, місця країни?
Ну, це питання взагалі ж непросте. Я не моніторив, скажу чесно, мене цікавило питання взагалі України в українців, бо, ну, я буду грубим, мабуть, це таке важке питання, але мене не цікавлять українці, які хочуть купити квартиру за кордоном. Я вважаю, що їм краще вже не повертатися і не мати нічого спільного з Україною. Я дуже хочу, щоб вони не заробляли гроші на Україні і в Україні. На Україні я саме про бізнеси, які вони можуть робити, а в Україні, щоб в них не було нічого спільного пов'язаного з Україною, якщо вони хочуть жити не в Україні. Це моя така <laughs> громадянська позиція, вона достатньо, можливо, радикальна, але, правда, мені це не цікаво. До війни я моніторив. У нас є в портфелі клієнти, які займаються продажем нерухомості в різних країнах і допомагають цим питанням. Зазвичай українці цікавилися не купівлею квартири за кордоном, вони цікавилися можливістю європеїзації, отримати громадянство, і лідером були той же самий Кіпр, який давав можливості легалізації себе як громадянина Євросоюзу, купивши нерухомість і далі вже отримавши. Там є такі непрості моделі, але насправді Кіпр був один із лідерів по продажу нерухомості. А якщо ви українець, це дуже важливо, і ви хочете придбати житло за кордоном, то це не просто, це не так, як в Україні, що ви вирішили, пішли, навіть не завжди потрібно показувати звідки.
Ну, в політиків вже ж це виходить досить просто. В політиків виходить це досить просто.
А який відсоток? Який відсоток цих людей? Ви ж розумієте, чи це просто, ну, менше відсотка, менше піввідсотка?
Цього відсотка вистачає, щоб держбюджет ставав все менше, менше, менше завдяки таким людям.
Ну, <laughs> я так трошки, я маю посміхнутися. Ну, цей відсоток, на жаль, не покаже Google і наш там пошуковик, але якщо дивитися про загальні, знову ж таки, маси підприємців, в принципі, можна це вирішити, але це вирішення непросте. Це твоя легалізація доходів. Як ти маєш ці кошти показати, що вони в тебе легальним чином отримані, і ти їх уже маєш на своїх безрахункових рахунках в європейських країнах, щоб ти міг розрахуватися. Насправді, модель купівлі нерухомості або любого коштовного майна, яке виходить з рамки твого місячного рівня зарплати там в проміжку 10 років, це непроста історія. Тому так, ви абсолютно правильно кажете, але цих чиновників, ну нехай це буде 1000 людей. Якщо в Україні там 40 мільйонів населення, 42 або там 38, і ми беремо цю тисячу чиновників, які є там показовими на певних каналах, які розбирають корупційні схеми, то цей показник просто менше, мабуть, десятої відсотку взагалі серед тих, хто цікавиться нерухомістю, він не може бути показовим. Тому, на жаль, нам ці люди не дуже цікаві. Важливо, щоб ви, як журналісти, на мою думку, не давали їм спуска, а ми, як громадськість, не Ну, не давали так само спуску і допомагали вам давити і виводити цих корупціонерів, які <laughs> хочуть заробити гроші в Україні, вивести за кордон, виводити на чисту воду і не впускати. Бо я вважаю, що це буде проблемою в майбутньому, що люди захочуть заробити гроші тут, замість того, щоб вкласти і реінвестувати, вивести. Нам такі громадяни, ну, вам чесно кажу, не дуже потрібні. <laughs> Якщо вони зароблять на нерухомості і заведуть гроші в Україну знов, окей, але оці, хто куплять, щоб не жити в Україні, мати декілька паспортів, щоб мати запасний аеродром, ні, вибачте, вам не з нами.
Повністю з вами погоджуємося, пане Юрію. І на сам кінець ще запитання, якщо війна завершиться у найближчі роки, а можливо навіть варто було б сказати, коли війна завершиться найближчим часом, то чи повернуться обсяги продажів первинної нерухомості до довоєнного становища? І коли це може трапитися?
Я прораховував модель, це так смішно, але прорахувати модель під час війни, це, мабуть, ну, так трошки фантастичне.
Невдячна дещо справа.
Ну, фантастична, так, це зараз іде війна, вона для мене такі теж, ну, велика зона невизначеності. І я рахував, я вважаю, що з тими трендами, які є, вкладаю, ну, що я вклав?
Угу.
Я вклав 2 роки кризи, яка ми зараз живемо не в кризі. Ну, це дуже важливо розуміти. У нас є досить сильна підтримка економічна, що дає можливість утримувати курс на тому рівні, на якому він зараз зафіксований, виплачувати пенсії. Це дуже важливо. Багато хто з громадян цього не розуміє, що ми не в кризі, у нас війна.
Так.
І я врахував двохрічний лаг по кризі, коли нам будуть давати менше, скажімо так, допомоги для того, щоб ми почали самостійно виробляти, ну, формувати наш бюджет і виплачувати ті видатки, які є. Нехай нам покриють додаткову роботу, втрачені якісь інвестиції, та навіть якщо буде правильно отримана репарація від Раші, ну, я не знаю, як правильно сказати, ви мене забаните від рашистів, але я просто не знаю, чи забанять, чи не забанять.
Правильно ви все кажете.
Ось. І якщо ми все отримаємо, нам потрібно десь до 5 років, щоб вийти на ті темпи, які були. Це при позитивному тренді, що у людей буде робота, будуть створюватись робочі місця, ми потрапимо до Євросоюзу, країна стане цікавою. І важливо врахувати, що ми втратимо точно частину громадян, які не повернуться в Україну. Це важливо. Але в цей же час, це інше питання, про яке ми не думаємо. Ми станемо певним вікном для експатів, які захочуть приїхати в Україну, які захочуть тут працювати і бачитимуть нові можливості, і, можливо, настане більше ну, більше населення зі Сходу, там, зі східних країн, з умовної Сирії тієї ж самої. Ми це не маємо відкидати, бо нам потрібні будуть робочі місця, нам потрібна буде робоча сила, щоб забезпечити роботу на тих виробництвах, які будуть з'являтися, і це важливо теж закладати. І в них також буде виникати потреба в тій же самій нерухомості в якомусь проміжку часу. Хтось буде менеджером, хтось буде топ-менеджером і так далі, і так далі. Тому менше, ніж 5 років після закінчення війни ми не повернемося. Якщо війна закінчиться в умовному знову ж перемир'ї, в якомусь перемир'ї, да, там, типу, не на кордонах, то я вважаю, що ми взагалі не повернемося, бо, ну, якби 14-й рік, який для кожного із нас, я впевнений, що дуже малий відсоток розумів, що буде там в 23-му році ну, набагато гірше, але 23-й рік змінить сприйняття. Якщо не буде точки опори і ти не розумієш, що чи будуть твої діти тут знаходитися, і для тебе буде ризиковим, що ще раз повториться те саме, що повторилося в гіршому якомусь вигляді, то ти тут не будеш осідати, будувати своє майбутнє, купувати нерухомість, і відсоток таких людей буде значно вищий, ніж це було, зрозуміло, до 22-го року.
Що ж, дякуємо, пане Юрію, за цю інформацію, за ці коментарі, за, врешті-решт, вашу роботу. Юрій Копишинський, керівник агенції діджитал-маркетингу, веб-промо та експерт маркетингу, був в етері громадського інтерактивного та Радіо 1. І з паном Юрієм спілкувалися про те, як в Україні змінився попит на нерухомість, зокрема в період повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На все добре, пане Юрію, тримаймося.
Дякую вам дуже. Бережіть себе.
Навзаєм бережіть.